Допомога ЗСУ, підтримка інфраструктури, прозора процедура оренди земельних ділянок через аукціони. Загалом понад два десятки питань цієї п'ятниці мають розглянути депутати й депутатки Чернігівської міської ради на позачерговій 39-й сесії. Напередодні, 16 квітня, її порядок денний керівники фракцій та комісій затвердили на погоджувальній раді. У засіданні взяли участь представники всіх фракцій, крім однієї – «Європейської солідарності». Загалом із пріоритетних питань, які виносяться на сесію, подальша й непохитна підтримка громадою наших захисників та захисниць у межах міських програм.
Додаткові військові частини ми включаємо по допомозі. Є запит від кількох військових частин, яких не було раніше в програмі. Плюс одна з військових частин – це Лиманський напрямок, там, де є необхідність підтримка міста в спорудженні оборонних захисних споруд. Ми туди передаємо один ескаватор з водоканала, на один ескаватор будемо передавати субвенцію.
Схвалити планують і передачу засобів зв'язку першій окремій танковій сіверській бригаді. А це 3 старлінки, що закуповувалися для облаштування пунктів незламності. Винесли на сесію і прийняття з державної власності в комунальну земельних ділянок для проведення капітального ремонту частин вулиць Стрілецької та Курсанта Єськова. Проїзна частина там має значні ушкодження – вибоїни, тріщини, руйнування швів бетонного покриття, котрі ускладнюють пересування та ставлять під загрозу безпеку мешканців.
Вона в жахливому стані, це найгірша дорога, мабуть, в місті, або одна з найгірших, але в ній дуже багато проблемних питань, які пов'язані з тим, що частини різні цієї дороги належать різним власникам. Там є Міноборони, там є політехнічний інститут, там є обласна рада і є місто частинка. Ось ми б хоч хотіли її зробити і маємо можливість таку в цьому році. Ось, але для того, щоб ми почали проєктувати і роботи, нам потрібно, щоб вона була вся у власності громади.
Виносяться на розгляд депутатів і земельні питання. Нагадаємо, минулої сесії саме під час обговорення земельних аукціонів, якими місто зобов'язує забудовників робити благоустрій, а ці ділянки розподіляє на публічних електронних торгах, обранці від «Слуги народу» витягнули свої картки. Це призвело до відсутності кворуму, а тому засідання завершилося достроково.
Є погоджені рішення по винесенню земельних ділянок або формування земельних ділянок для проведення прозорого аукціону на право оренди. І є питання, які з минулих сесій ще виносяться.
Серед низки земельних питань – відведення ділянки для тимчасового зберігання будівельного сміття з об'єктів інфраструктури, котрі постраждали від ворожих обстрілів у лютому-березні 2022-го та підлягають демонтажу.
Важливе питання також – це виділення земельної ділянки для спільної реалізації проєкту СПРОН для демонтажу зруйнованих шкіл на Подусівці і будинків багатоквартирних і приватних в місті Чернігові.
Нам потрібно відвести цю земельну ділянку для того, щоб почати роботу.
Розглянуть на сесії 19 квітня, зокрема, і питання безпекової ситуації в місті, зміни та доповнення до правил благоустрою, а також звернення до президента та Кабміну щодо продовження виплати соціальної допомоги ВПО до кінця воєнного стану та встановлення на офіційному рівні Дня героїв 23 травня. Опісля погоджувальної ради почалася робота в депутатських комісіях, які вивчатимуть питання порядку денного, а їх загалом 28, включно з депутатськими запитами та різним.